Що чоловіки цінують в жінках? Учасниця конкурсу краси показала, як можна красиво змінювати правила гри патріархального світу. Замість того, щоб прямо відповісти на стереотипне питання, вона поставила акцент на справжнє значення жінки.
Qualities do men like in women?
That's a very interesting question. I think as a progressive woman, it's very important to focus on who we are authentically and what we can offer to the world, the impact that we can make on the world, how we can empower and inspire others rather than what men like in us.
Тому її відповідь така потужна і їй всі аплодують. Давайте бути автентичними і пропонувати світові найкраще. В цьому меседжі сила. Вона наголошує на важливості власної цінності, а не того, що про нас подумають інші. Вона надихає, це не просто відповідь. Ця відповідь сповнена мотивації, це заклик до змін і розкриття власного потенціалу жінок. І в її відповіді закладений глибокий сенс. Вона не використовує поверхневих фраз, вона говорить про те, як важливо впливати на світ і підтримувати інших. Поділіться вашими думками в коментарях. Що для вас найважливіше – думка чоловіків чи ваш вплив на цей світ?